Вітання усім на програмі «Весняний місяцелік».
День пошуку веселки.
День обійми газетяра.
І день мобільного телефона.
шосте квітня – День мультфільмів.
Ми познайомимо вас з тіньовою анімацією.
Якщо ви хоча б раз були на виставі Театру тіней, то розумієте, про що мова.
Це візуальне мистецтво.
Починаючи з цього тижня і протягом місяця, нашу програму можна називати «Квітневий місяцелік».
Так, адже ми розповідатимемо про міжнародні свята, які відзначають у квітні. А протягом минулого місяця розповідали про свята, які в усьому світі відзначали у березні.
Це натяк про досвід, тобто, щоб розповісти, як глядачі сприймали нашу програму протягом місяця?
Програму загалом сприйняли добре, адже переважна більшість людей чітко зрозуміла, для чого ми створили нову програму «Весняний місяцелік».
Найперше для нашого з вами оптимістичного настрою та віри в краще. Адже тільки так, будучи в ресурсі, ми можемо продовжувати боротися за нашу перемогу.
І велика кількість незвичних та дивовижних свят, які відзначаються в усьому світі, це дуже переконлива, мотивуюча можливість довести всім, що життя одне і його варто берегти в кожній миті.
І берегти кожну мить, і цінувати. До речі, цього варто навчитися змалечку.
А який шкільний предмет за це відповідає? Мистецтво?
І не тільки. Але це, як то кажуть, риторичне запитання. А от щодо мистецтва, то цій науці життя сьогодні ми приділяємо особливу увагу.
Але трохи згодом. А на черзі перший день квітня. І це Міжнародний день сміху.
Цікаво, що саме першого квітня відзначають День читання – це весело.
Цього дня особливу увагу приділяють гумористичним книжкам, такі як книжки-жарти, книжки-комедії або книжки-головоломки.
Існує безліч способів відзначити це свято і залучити до нього своїх дітей.
Головна мета цього свята – це долучити дітей до радості читання.
І, можливо, навіть спонукати їх читати щодня. Влад, ти читаєш щодня?
Я знімаю їх щодня, а щодо читання, це забагато для першого квітня.
Згодна, непроста задача на перше квітня. І тут у пригоді стане друге квітня – День примирення.
Помиріться нарешті з тими, з ким у сварці. А третє квітня – день не ходи на роботу, якщо це не весело.
День пошуку веселки, день народження штрих-коду. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році його вперше почали застосовувати спочатку у США, а потім і в усьому світі.
І день мобільного телефона. Ну це точно міжнародне свято.
А четверте квітня – Всесвітній день щура, день вітаміну С, а найголовніше – це день обійми газетяра.
Новинні журналісти теж іноді потребують нашої підтримки. Через обійми, наприклад.
Щодо п'ятого квітня, то це день під назвою «Ризикни».
Тому поставтесь до знайомих консерваторів із посмішкою. А також це день вивчення карти доріг. Іноді дуже корисне заняття.
А далі у нас з тобою сьоме квітня. Про шосте Ніна з Андрієм розкажуть.
А сьоме квітня – Міжнародний день бобра. Щоб ви знали, бобри виконують роль інженерів річок.
Просто поцікавтеся, що таке боброва гребля. Влад, ти в курсі?
Починається. Найдовша боброва гребля має довжину вісімсот п'ятдесят метрів і знаходиться вона в Канаді. А тепер, ведучі, що треба сказати?
Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку і...
І Влад молодець.
І після гучних оплесків нашому оператору ерудиту, нарешті, шосте квітня, День мультфільмів.
У дві тисячі другому році Міжнародна асоціація анімаційного кіно проголосила шосте квітня Всесвітнім днем мультфільмів.
Ну от нащо кричати це на весь світ?
Малюнки, які змінювали одне одного і створювали історію, почали робити ще в дев'ятнадцятому столітті. Це були короткі, примітивні замальовки на вибрану тему.
Анімаційна індустрія розвивалася, і згодом світ дізнався про генія, який поділив анімацію на до і після. Це був Уолт Дісней.
А перший український мультфільм «Казка про солом'яного бичка» з'явився в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, а створив його режисер-аніматор В'ячеслав Левандовський.
Лише окремі кадри дійшли до нашого часу, які були надруковані в тогочасних журналах.
З того часу мультиплікація зазнала суттєвих технічних змін, втім, не полишила головного – своєї ролі у вихованні підростаючого покоління.
Чи не в кожній оселі, де є дитина, відповідно, є й мультики. Вони стали засобом виховання дитини.
Вони вчать її взаємодіяти з навколишнім світом, формують уявлення про добро і зло, вчать справлятися з труднощами.
Саме тому треба ретельно добирати мультфільми для переглядів.
Трохи несподівано.
А саме зараз ми познайомимо вас з тіньовою анімацією. Це один з найцікавіших видів анімаційного мистецтва.
Адже тут ми відкриваємо для себе незвичний світ взаємодії світла і тіні.
Якщо ви хоча б раз були на виставі театру тіней, то розумієте, про що мова. А якщо не були, то...
Тоді нічого неможливого немає. І саме зараз ми з вами опинимося на виставі «Світла та тіні». І разом з вами будемо учасниками цього чарівного дійства.
Театр тіней – це більш таке візуальне мистецтво, яке виникло в Азії тисячу п'ятсот років тому. Театральне мистецтво, а особливо мистецтво театру ляльок, театру тіней – це візуальне мистецтво. Тобто
Ой, ти, дубе зелененький, чого похилився? Ой, ти, батько старесенький, чого й зажурився? Не сам же дуб хиляється, ветер погинає, не сам батько так журиться, є горе заставляє. Що мав сина молодого, коня вороного, Конь вернувся, нема сина, із бою кровавого. Прибіг конь, приніс сідельце, кроваву стіну. Заболіло в батька серце, мій синочок загинув. Плаче батько, плаче маті, плаче вся родина, що не можуть вони знати, де його могила.
Ви були по ту сторону екрану, я був по цю сторону екрану. Ваші відчуття які?
Ну, для мене це взагалі новий досвід, і театральне мистецтво завжди може доповнювати, як на мене, телевізійників.
Насправді це дуже важко показати рухами, якусь емоцію передати, і щоб е, ну, люди по цю сторону екрану зрозуміли, е, що я хочу показати, яку емоцію хочу. Ну, це дуже класно і важко.
І воно дійсно було цікаво, дійсно побачили цей процес сам створення вистави, і воно дуже, дуже потрібний досвід.
Напевно, не кожен це може зробити, не знаю, вдома, та саме повністю всім тілом пластикою. Це було дуже цікаво, мені дуже сподобалося.
Ця вся увага до деталей, тобто до кожного руху, як на мене, це дуже добре, і в житті це може знадобитися. Тому
Досвід це більш, е, ти можеш розвити більш пластику, це кльово.
Я дякую вам. Бажаю вам творчого настрою, мирного неба і перемоги.
Дякую.
Дякую.
І ось такий був наш перший досвід у тіньовій анімації.
І перша програма квітневого місяцеліку. І на сьогодні у нас все.
До зустрічі!
<laughs>